Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої програми сьогодні є пан Петро Чорній. Він історик, соціальний антрополог, кандидат історичних наук і науковий співробітник Інституту народознавства в Національній академії наук України. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю, пане Василю.
Отже, сьогодні ми говоритимемо про міжетнічне співіснування і співжиття дуже різних людей, галичан. Я думаю, що це термін коректний, і пан Петро трошки більше його розтлумачить далі, у міжвоєнні роки між Першою і Другою світовою війнами. Час дуже специфічний, час дуже непростий, час дуже важливий загалом для України, української історії, української культури, зокрема в Галичині, попри багато різних історій, які, так би мовити, відбулися у ці 20 років. Також ми говоритимемо про це, зокрема, і тому, що пан Петро за свою роботу, за монографію, яка називається «Етнічні групи Галичини міжвоєнного періоду, міжетнічне співжиття та соціокультурні трансформації», отримав премію Української асоціації юдаїки імені Мартина Феллера і Жанни Ковбих, з чим я вас, пане Петре, на початку нашої розмови і вітаю.
Дякую, пане Василю.
Добре, давайте почнемо нашу розмову. Мабуть, логічно би було означити якісь базові параметри часу і простору, принаймні так, бо не всі наші слухачі є істориками і дослідниками цього міжвоєнного двадцятиліття. Отже, що би нам варто базово знати про соціальні, економічні, культурні, політичні, зрештою, умови після Першої світової війни на Галичині? Власне, що це за час, і що це за простір, і що це за умови?
Бачите, пане Василю, я думаю, що тут треба почати все ж таки з Першої світової війни. Адже Перша світова війна призвела до розпаду європейських континентальних імперій і от спровокувала парад незалежностей на її уламках. І ось вона утвердила право нації на самовизначення, тобто на утворення власних суверенних держав. І одні нації цим правом зуміли скористатися, цим таким великим шансом. Інші нації, такі як українці, зокрема галицькі українці, цим шансом не зуміли скористатися. І Галичина в результаті на усе міжвоєнне двадцятиліття потрапила до польської держави. Полягала у спробі поглянути на Галичину як на простір культур, що співіснували впродовж багатьох поколінь. Носії кожної з них – української, польської, єврейської ідишемовної, караїмської, німецької – сприймали Галичину як свою малу батьківщину чи як частину свого ось цього такого великого культурного простору. Наприклад, в контексті українців, українці проживали і за межами Галичини, так само, як і єврейська спільнота не обмежувалася Галичиною, а тим паче ідишомовна, оцей і Ідишленд від Німеччини до України, якщо так дивитися на сучасну карту, поширювався на ось цей весь великий простір.
Я от на початку дуже обережно, навіть так боязко, може, ужив це слово галичанин, так, галичани, і чи ми тут можемо говорити в цьому контексті, що представники різних етносів, вони, ну, ми їх так само можемо вважати галичанами, тобто, що галичанин не обов'язково, принаймні в межах нашої цієї розмови, означає винятково українець чи українець-русин.
Так, без сумніву, у своєму дослідженні і загалом я вважаю цілком коректно називати оцей міжвоєнний період галичанами усіх представників усіх етнічних груп, вже мною перелічених, цим словом, цим терміном. Бо ми, можливо, зараз, коли Галичина є доволі такою культурно гомогенною, українською, звикли асоціювати галичан виключно з українцями. Але це насправді історично було не зовсім так, і ми знаємо навіть, що і євреї в своєму середовищі виділяли таке поняття, як галицький єврей, як типовий галичанин. Ну, це вже, власне, на означення їхніх особливостей по відношенню до віденських євреїв, які вважали себе дещо культурно і цивілізаційно вищими. Тобто навіть в такому означенні наприкінці 19-го, на початку 20-го століття цей термін вживали. Тому так, під галичанами ми цілком можемо розуміти і інших етнічних груп, представників інших етнічних груп.
Отже, от це міжвоєнне двадцятиліття в політично, так, у польському підпорядкуванні населення Галичини. Українська держава не витримала всіх тих проблем, які з'явилися за результатами Першої світової війни. З одного боку, тобто вдалося утворити Західноукраїнську Народну Республіку, Українську Народну Республіку, вдалося навіть здійснити оцей акт злуки, і це важлива, безумовно, подія, але утримати українську державу під натиском, зокрема, тут большевиків та зі Сходу і Росії не вдалося. І, по суті, всі ці люди, вони опинилися з одного боку в окупації совєтській, так, з іншого боку в окупації польській. Хоча щодо, ну, цей термін, мабуть, поляки не дуже люблять.
Ну, якщо говорити про окупацію Галичини, ну, то, власне, до 1923 року це цілком адекватний юридичний термін, адже це було визнано на міжнародному рівні, що поляки окупували Галичину, і Антанта в червні 1919 року надала їй право, так би мовити, управляти Галичиною до остаточного вирішення цього питання, кому буде належати Галичина на міжнародному рівні. І це, власне, цей простір, проміжок часу з 1919 по 23 рік цілком можна називати окупацією. З 23-го року, після рішення Малої Ради країн Антанти, відповідно, Галичину де юре передають під управління Польщі. І це вже питання дискусійне, бо, власне, юристи це визначають по-своєму, історики, звичайно, вони по-своєму це трактують, і деякі колеги вважають цей увесь міжвоєнний період Галичини польською окупацією, тому це вже питання дискусійне. Але цілком, як я визначив на початку, воно піддається, так би мовити, вживанню і трактуванню в зазначеному контексті.
Хто жив поруч із українцями в Галичині і з якого часу? Тобто, що нам відомо загалом про існування і співіснування різних етнічних груп галицьких?
Дивіться, якщо ми поглянемо безпосередньо на міжвоєнний період, то ми маємо таку доволі цікаву картину, коли приблизно 65-67% населення було українським, приблизно 25% це були поляки і десь біля 10% євреї. А також були представники німецької спільноти, тобто німецької етнічної групи, були караїми, були невеличкі громади чехів, хоча чехи більше на Волині організовано жили. От, глобально у міжвоєнний час на політику, на економіку, в цілому на культуру в міжвоєнний період впливали в основному ці три домінуючі етнічні групи – українці, поляки і євреї. Але тут треба також мати на увазі, що оці абсолютні цифри, які я назвав, вони дуже цікаво, так би мовити, накладаються на міський і сільський простір. Бо якщо українці фактично домінували в сільській місцевості, навіть в деяких селах там ще більшість населення, 95% до 100%, десь приміські села були також міжетнічними, то міський простір був абсолютно або єврейським, як маленькі містечка, так звані галицькі штетли, вони продовжували існувати до Другої світової війни, до самого Голокосту. І ми знаємо чудовий приклад Бродів, Самбора, де більшість населення, понад 70% були євреями. А отакі великі міста, як Львів, понад 50% населення були поляками. Тобто треба розуміти, що ця етнічна строкатість Галичини була дуже складною, і оцей простір культур, як я його називаю, відповідно, був доволі таки різноманітний у міському і сільському середовищі, і відмінний між собою. Це теж треба враховувати.
Якими критеріями ви послуговуєтеся у означенні? Ви, я маю на увазі фахівці, не конкретно ви, Петро Чорній, так, і, власне, критеріями задля означення чи визначення цієї етнічної приналежності. Мабуть, у наш час це дуже складна вже справа, коли, ну, ми самі собі іноді вибираємо, або не іноді, а дуже часто обираємо, так, як себе і з ким, або з чим, з якою спільнотою себе ідентифікувати. 100 років тому, можливо, це все було простіше, бо були, можливо, видиміші і зрозуміліші критерії. А от які саме? Так, ну, окрім зрозумілого, мабуть, релігія, ну, зрозумілого, мабуть, мова. Чи це достатні от критерії для означення і визначення, власне, етнічної належності?
Ну, ви знаєте, головним таким аналітичним концептом мого дослідження є термін «культура» і похідне від нього поняття «етнічність». От. І, власне, саме оперуючи цими категоріями, я намагався показати, як українці, поляки, євреї, німці та інші етнічні спільноти співіснували на цьому просторі Галичини. І, ви знаєте, як ви кажете, 100 років тому дійсно було значно простіше ці групи означити, бо і релігія, і мова, і, відповідно, та сама ідентичність, яка ґрунтувалася безпосередньо на цих двох категоріях, вона була доволі такою визначальною. Плюс сприйняття себе свій-чужий. Наприклад, і українці чітко себе означували, вони знали на той час, що вони вже є не поляки, навіть не русини. Перша світова війна призвела до дуже таких динамічних націєтворчих процесів. Так само в єврейській спільноті вже були чітко окреслені оці ідентичності національні, і ми можемо про це детальніше поговорити, коли одна частина спільноти єврейської прагнула будувати свою навіть окрему державу на території Палестини і робила все для цього можливе. А інша, навіть якщо і намагалася інтегруватися у цей культурний простір чи політичний простір міжвоєнної Польщі, вони все ж таки пробували зберігати свою культурну автономність. І основними способами її зберегти була рідна школа, часто це були приватні школи, гімназії, які відповідно дозволяли дітей навчати чи то українською, чи то на ідиші, чи то німецькою мовою, і так само забезпечити можливість релігійного виховання у своїй традиції. Це, власне, було головним на міжвоєнний період. І згрубша цього було достатньо, бо ми бачимо, якщо ті чи інші етнічні групи, і такий добрий приклад є з німецькою спільнотою, не мали своїх шкіл чи, відповідно, релігійних установ, то часто вони просто розмивалися і інтегрувалися, розчинялися в чужій культурі. Наприклад, частина невеличка німецької спільноти, яка була католицькою за своєю традицією християнства, вони на початках послуговувалися польськими костелами і відвідували також школи переважно польськомовні. І, як показують дослідження, вони через два покоління, навіть три максимум, вони доволі асимілювалися у польську культуру. І це на відміну від тих німців, які були протестантами, лютеранами чи кальвіністами, які одразу розуміли, що це такі дві опорні точки, на яких можна зберегти свою ідентичність і свою спільноту, так би мовити, в чужому краї, бо вони розуміли, що вони сюди прибули з своїх, так би мовити, територій історичних і пробують себе зберегти, не асимілювати, не розчинити в такому величезному, ну, соціумі багатокультурному. Тому так, це цілком можна так означити.
Ви вже зачіпали, зокрема, поняття «свій-чужий». Чи стало воно виразніше проявлятися у міжвоєнний період, от після Першої світової війни, чи все ж таки ні? Тут є кілька моментів, мабуть, важливих, тому що в українців Галичини, ну, принаймні на деякий час, але з'явилася реальна можливість до, власне, самоврядування і отримання і життя у власній державі. Це все, так би мовити, не справдилось і не мало перспективи довгої якоїсь і тривалості у часі. Та все ж, от чи ми говоримо про те, що то це питання свого і чужого в міжвоєнний період, воно загострилося і не лише у стосунку там українці-поляки, а можливо в стосунку поляки-євреї, українці-євреї, євреї-німці і так далі. Тобто залежно від тих спільнот, які мешкали компактно, більшою чи меншою мірою в тому чи іншому населеному пункті.
Так, пане Василю, цілком можна означити, що в міжвоєнний період оці категорії свій-чужий дуже увиразнилися. Адже утворені після Першої світової війни держави постали навколо ідеї ексклюзивної нації, в основі якої була культура домінуючої етнічної групи. У випадку міжвоєнної Польщі, ми розуміємо, йдеться про польську культуру. Відповідно до цього етнічного принципу, власне, ось оці етнічні групи, які були в меншості, вони фактично були виключені ось цього державотворчого процесу. І часто вони були позбавлені навіть громадських прав і можливостей всебічного розвитку. І таким чином оце іншування, яке дуже увиразнилося, воно, відповідно, з одного боку змушувало українців, євреїв, німців захищатися через таку форму, яку я називаю соціокультурної закритості. А з іншого боку, відповідно, якось їм треба було співіснувати в цій державі новій і, відповідно, пристосовуватися до цих нових обставин. От. І, відповідно, Треба зауважити, що польська політична еліта, вона цілком вважала, що українців вона може асимілювати. Вона вважала, що українське питання для неї є таке доволі регіональне, Галичина, Західна Волинь, і, відповідно, з часом пройде кілька поколінь, і завдяки ось уже означеним таким способам асиміляції, передусім через польськомовну школу, їм вдасться це зробити. Натомість з євреями ситуація була дуже складна, адже євреї жили не компактно, як українці в Галичині, а по всій міжвоєнній Польщі. Нагадаю, їх було приблизно 3 мільйони у 20-30-х роках. Це була, по суті, найбільша єврейська спільнота у Європі і друга по чисельності після Сполучених Штатів Америки. Тому єврейське питання, якщо ми говоримо про взагалі вирішення національних проблем у Польщі міжвоєнній, в тому числі Галичині, воно було номер один для польської влади. І з одного боку була така невеличка частина польської еліти, яка вважала, що є якісь шанси асимілювати єврейську спільноту, але більшість, в тому числі відомі ендеки, націоналісти польські, вони вважали, що їм не вдасться асимілювати євреїв через фактор релігії. Вони вважали, що не є можливим юдеїв асимілювати у християнську католицьку польську культуру. І більш того, вони вважали, що це є шкідливо для польської культури, що це може призвести до втрати власного такого етосу польською культурою, польською спільнотою. Тому вони всяко заохочували, наприклад, міграцію євреїв, витіснення їх з цього простору польської держави. І як тільки така можливість була, вони всяко це підтримали. І, наприклад, коли єврейська спільнота була надзвичайно, скажімо так, розділена, бо ми можемо про це теж поговорити, ця спільнота була не такою монолітною, як нам може здатися на перший погляд, адже ми так поділяємо громади чи спільноти на етнічні групи, але в кожній з цих етнічних груп була теж велика гомогенність, зокрема політична, навіть до певної міри культурна, і, відповідно, частина єврейської спільноти, так звані сіоністи, вони прагнули будувати свою державу. Вони розуміли, що в Європі їм місця немає, і вони бачили Палестину як, відповідно, той простір, де єврейська держава повинна відродитися. І єврейські націоналісти, сіоністи, вони всяко заохочували міграцію, працювали з молоддю. І польський уряд це активно підтримував. І от, власне, в такому ключі ми можемо також розглядати ось цю категоризацію свій-чужий, яка дійсно виразнилася і, я б сказав, навіть загострилася аж до кінця 30-х років, до початку Другої світової війни.
От оця неоднозначність чи неоднорідність, негомогенність, вона була притаманна, вочевидь, і українському просторові, так? І міжвоєнний період – це ж у тому числі Ну, можливо, це вже не такі там величезні москвофільські ідеї, як були до Першої світової війни, але ж, мабуть, якийсь розподіл так само був і за певними ідеологічними, якщо хочете, ознаками чи розуміннями того, хто ми є і куди ми рухаємося.
Так, звичайно, кожна спільнота, і ми це можемо навіть так і до української, єврейської говорити, вона здебільшого була поділена на два політичні спектри – правий і лівий. Ось, наприклад, візьмемо ту ж саму єврейську спільноту за приклад. Єврейські націоналісти-сіоністи, вони представляли правий спектр і всяко заохочували до вже згаданої побудови держави своєї в Палестині, але більшість євреїв були лівими або лівоцентристського спрямування в своїх політичних поглядах. І вони не прагнули нікуди мігрувати, нікуди, відповідно, так би мовити, залишати Галичину, чи навіть, якщо ми ширше глянемо Польщу, вони прагнули все ж таки інтегруватися у польський соціум.
Навчитися жити в тих умовах, які зараз є. І тут ми так само, я не знаю, ці паралелі не зовсім коректні, якщо ми говоримо про велику Україну, так, як на той час сказали, на Дніпрянську Україну, але із совєтами, ну, тобто те, що протести і повстання відбувалися, це зрозуміло. Але ж з іншого боку були такі собі заохочення в лапках і без лапок від уже там нової окупаційної влади, українізація, так, дозвіл там, ну, на багато речей, які не були дозволені до Першої світової війни і так далі. Це багатьох спокусило, зрештою, хоча не уберегло потім від знищення в 30-х роках.
Ну, знаєте, мені здається, що тут дещо складніший є момент, адже міжвоєнна Галичина чи етнічні групи міжвоєнної Галичини мали дуже позитивний досвід порівняно з міжвоєнним часом Австрійської імперії, де все ж таки дозволяли відкривати приватні школи, організовувати розвиток дуже активно своєї культури. Ми знаємо, це ж українська просвіта, німецька Фороксін, єврейський Тарбут, всі ці організації культурні дуже активно розквітли ще в австро-угорський період Галичини. І, відповідно, все ж таки будувалося тоді суспільство, засноване на правових відносинах, на цій громадянській основі. Натомість міжвоєнний період, міжвоєнна польська держава, вона все ж таки не дозволяла цим спільнотам навіть за великого бажання інтегруватися, адже її основою держави, як я вже зазначив, була оця ексклюзивна етнічність, а не, відповідно, суспільство організоване на основі громадянських прав, на основі лояльності тих громадян, навіть якщо вони належать до різної культури, але відповідно вони поважають державу, вони виконують її закони і інтегруються, наскільки це можливо, у культуру домінуючої етнічної групи. Натомість, все ж таки, Велика Україна, Наддніпрянщина, вона мала доволі сумний досвід і Російської імперії, а потім і більшовицької окупації. І те, що більшовики проводили українізацію, то це швидше за все, власне, це спосіб укріпитися, цей плацдарм, який вони собою повністю замістили весь оцей лівий рух, всіх своїх конкурентів фізично усунули або й навіть знищили. І коли вони змогли вже абсолютно повністю контролювати ситуацію, цей процес наприкінці 20-х, на початку 30-х років був згорнутий, і почалася така більшовизація, яку ми знаємо. Тому, власне, тут така велика відмінність між Галичиною і Великою Україною в міжвоєнний час.
Пане Петре, дякую. Ми завершуємо першу частину нашої розмови. В другій частині говоритимемо про те, чи можна було, зрештою, якось просунутися по щаблях владних, так, чи можна було якось інкорпоруватися, пролізти до певних владних установ, у тому числі про те, чи можливі були міжетнічні шлюби, про те, що відбувалося з освітою і, зрештою, чи об'єднувалися люди різних етнічних походжень, різного етнічного походження, чи могли допомагати один одному, чи могли радити один одному і чи могли взаємодіяти, власне, у це міжвоєнне 20-річчя. Петро Чорній, історик, соціальний антрополог. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.